Доброго дня, шановне товариство. Значить, сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в громадську приймальню депутата Берегівської районної ради звернулася жіночка, мешканка міста Виноградів, яка повідомила, що значить, сьогодні вона зверталася до міського відділення Ощадбанку, до, до керуючої, з питання отримання певної інформації. Це стосується довідку про погашення заборгованості, так як їй треба для зняття заборони про відчуження майна. Однак заява з, з додатками, значить, була подана до керуючої, керуючої фамілія Оксана Кукса, але остання посадова особа, яка зобов'язана була прийняти заяву, зареєструвати і надати відповідь. Остання відмовилася дії зробити, і жінка прийшла в такому стані, що що далі їй робити, адже заяву не приймається, довідку вона не може отримати, і це затримує її робити подальші дії. Щоб підтвердити дан-, даний факт або спростувати, разом з заявницею ми підійшли в відділення Ощадбанку до керуючої. Я, значить, на вході показав посвідчення, представився, сказав прізвище своє і звернувся до неї, щоб вона пояснила причину неприйняття заяви від громадянки, чого вона не зареєструвала і так далі. Вона відповіла, що вона не має повноважень реєструвати і приймати. Хоча це було лукавство, тому що згідно закону про звернення громадян, посадова особа при подачі любої заяви, значить, тим більше це Ощадбанк, це державний орган, зобов'язана прийняти і зареєструвати заяву. Ну, виходячи з того, що отримав таку відповідь, значить, я попросив, щоб вона надала мені інформацію, хто керівник, щоб дала службовий номер телефона, місце знаходження їхнього офісу. Однак вона відмовилася надати мені інформацію для забезпечення моєї депутатської діяльності. І тому виникла потреба в виклику оперативно-слідчої групи, адже це є прямо, пряме перешкоджання депутатської діяльності в частині ненадання інформації для забезпечення моєї депутатської діяльності.
Е, е, Насамперед хочу надати слово е, нашій громадянці, яка вона має підтвердити те, що я сказав, і розповісти всі е, ну, дрібниці е, цього, цього випадку. Прошу, пані Оксана. Ну,
Доброго дня. Я звернулася з заявою в Ощадбанк до керуючої Кукси. Вона мені відмовила. Сказала, нехай йду до нотаріуса. Я пішла, підійшла до нотаріуса. Нотаріус мені пояснив, що мені потрібна довідка про погашення заборгованості, і так вона може зняти заборону. Я звернулася обратно до них у Ощадбанк. Вони мене не прийняли.
тобто ви звернулися письмово, так? З письмовою заявою.
Да, да, з письмовим зверненням я звернулася, вони від мене не прийняли. І да, його нема у даних.
А чим, чи, чим мотивували? Угу. У базі даних, так?
Да, його нема в даних.
Угу. Угу.
Я прийшла обратно до нотаріуса. Нотаріус мені об'яснив, що вона без довідки Ощадбанка не може зняти заборону.
Угу.
І так я не знала, що робити, звернулася до вас по допомогу.
Е, е, шановне товариство, хочу звернути увагу на те, що <clears throat> дана жінка є дружиною <clears throat> військовослужбовця, який на даний час є на передовій, і це десь з боку даної посадової особи є безвідповідальність, адже це є прості речі, які передбачені законом, що кожна посадова особа місцевого органу самоврядування, державної виконавчої влади зобов'язана прийняти заяву. І тому е, було прийнято рішення про звернення до поліції. Наразі поліція е, розглядає її заяву щодо реєстрації заяви і, відповідно, е, значить, розглядає мою заяву щодо перешкоджання е, депутатській діяльності. А тому в даному факту треба буде надати однозначну правову оцінку. По результатам ми повідомимо громадськість. Дякую за увагу.